Відкриваю жалюзі, а тут ось о сліди, приходив сірий уже і пішов. Мінус вісімнадцять. Оце температура, оце мороз. Немає, Фендюша, немає його тут. Нема, бачиш? Немає. Він приходив і пішов. Може, прийде. Ну, запригував сюди. Треба відчинити та сніг там почистить. Ну, так, почистила трішки холодно. Може, ще прийде. Ну, так слідів бачу, з абрикоси він прийшов. І на абрикосу пішов. Далі сні... немає слідів. Снігу багато насипало, все в снігу. Ну і добре. Мабуть, при такій температурі гулять не будемо з Фендюшкою. Ще подивлюся, що там на вулиці. На дворі мінус вісімнадцять, на віранді закритій нуль сьогодні. Ну, зараз я оце відкрила з оцього коридору, тут у мене тепла підлога, і тут зараз буде тепліше. Пішли, Фендюш, ідеш на вулицю? Не знаю, чи ми відкриємо. У нас сьогодні той день, що сміття, як завжди. От, тут все замерзло? Ні, відкрили. Ідеш на вулицю? Пішли. Пішли. На дворі гарно. Так, сніг рипить. Біло-біло. Ну, вийдеш ти? Виходь. Виходь. Зараз ой, поставлю так, хай трішки нахолоне. О, тут майже нічого не намело, як я про мила вчора про ось ось трішечки. Ну, а тут не знаю, зараз відкриється чи ні. Подивимося. Так, відкрилось вільно. То так. І зараз. Ой, красуня вийшла. Красуня вийшла на вулицю. Зараз повішу, тут прийду. Сміттячко. Ну, я те, тихо на дворі. То не такий, не так відчувається мороз. Зайчка, привіт. Ото, бачите, виглядає. Тобі там не холодно. Та, ти з такою шерстю. Ти куди пішла? Іди додому. Ну, зам ті мої не буду навіть розігрівати, так піддержу ногою. Та ні. Дивіться, на, навіки заклякли. Я то взяла, але вона така, знаєте, невеличка і чомусь вона навіть не хоче на морозі працювати. Дома працювала, та ладно, то вже буду вдома.
Так. Ну, шукай собі містечко, шукай. Ну, не, не, не підмила тобі, не... Іди, іди десь в туалет хоче. Хоче в туалет, а я ж туди не, не прочистила. Ось тут вона ходила. Ой, господі, ну найди друге місце. Так, так гарно. Ой, сонечко. Але там воїнам я уявляю, який там холод. Ой, спаси і сохрани, Всевишній. Біжи куди-небудь уже, біжи. Ні, додому. Набрала водички і зараз побризкаю свої спатіфілуми і оцей плющ. Температура вже стала не вісімнадцять, а чотирнадцять градусів морозу. І в віранді я відкрила двері, то вже там плюс чотири. Ну, я відкрила з маленького коридорчика. Ось так. Що? І чого ти туди залізла? Я тобі дозволяла? Ох, і чудо. Це таке вже чудо. Я ще тут пальмочку, вже листочки деякі жовтіють. І покажу зараз. У мене різдвяник знову квітує. Ну, починає. Це ж він весь грудень квітував. Потім, ось дивіться, вже скільки знову. Я його теж бризкаю, зараз не бризкала, хотіла ж показати, який він ось у мене. І тут скільки вже квітів нав'язалось, бачите? А там уже буде вон відкриватися скоро. І тут покажу зараз на цім вікні фінік, який, якому рік. Посаджений він ось о восьмого січня двадцять третього року. Оце такі в нього два здорові листочки і один маленький. Ну, довго росте. Це троянда. Ну, вона, Ліля говорила, вроді кімнатна. А не знаю, я її просто забрала, і це вона тут у мене квітує. Не квітує, а росте. А у Лілі колись вона взимку квітувала. Здається, це вона. От чого ти сердишся? Чого ти сердишся? Йому там холодно, прийшов сірий, це добре. І я зараз, я вже нагріла, зараз налью молочко тут і пшеничка. Гаряченьке. Понесем. Ой, Фенді, заспокойся, красуня, я тобі теж дала їсти, так ти ж не їси? А сірий ось в вікні, йому дуже хочеться їсти. Сірий. Ні, сюди не можна. Давай, от якось розвернешся, давай. Давай отак. Ось сюди. Тихо, тихо. О. Ну, мінус чотирнадцять зараз. Ну, гаряченького я йому там. Не тепле, а трішки гаряченьке. Ось який молодець. Давай, їж, їж. От, хороший. А ти не серце, не серце. Я тобі теж дала їсти, тільки ж ти не хочеш поки що. Може, пізніше. Гарнючий кіт. Ну, хай їсть, потім заберу, якщо не скине. Як скине, то туди не, не дійдеш там. О, снігу скільки. Ну, але я йому тут приготувала, щоб він запригував сюди. Ой, та вже почти з'їв. Ну і молодець. Ну, сидить, облизується, а мисочку скинув. Ех ти ж. Ну, що я туди ж не піду. Ну, слава Богу, сиди на сонечку, грійся, красавчик. Їж давай, що ти на нього лаєш? Він далеко від тебе. Давай їж, глянь. Я зараз буду пилисосить, все це приберу і до вечора будеш голодна. Давай їж.
Не нервуй. О Боже, не нервуй. Він хороший кіт. Дуже хороший. От якби ви подружилися. А? Ні? У нас колись був Буба, чорненький такий собачка, вже його немає, і рижик, кіт. Ось так вони в будки спали разом, і це як він кудись іде, той рижик, а Буба сердиться і лає на нього, як зве. Ото друзі були. А ти сердишся, в хаті живеш і сердишся на сірого. Він в хаті не живе у нас, він чужий, але до нас ходить, бачиш? Ми його трішки підгодовуємо. А зараз на дворі холодно. От гаряченького молочка йому. Так, він поїв. <laughs> Ой! Ну так, так, не надо сердиться, не надо, сонечко, не надо. О, дивіться, акробатка, ото краще їж. Давай їж, бо зараз беру пилисоса і буду пилисосить тут і приберу твою їжу. Да. Угу. Ну, я почекаю, поки ти поїси. Та це вона не заспокоїться, поки сірий або там тихенько ляже, або геть піде. Да. Ех ти ж. Ти красуня, ти красуня. Красуня, звичайно, красуня. Фенді спромоглася вийти, поки я тут її плед трушу, де вона спить, і килимки з уголка з кухні. От, ну все ж, за, з, <laughs> нема як туди піти. Ну десь шукай, десь шукай, біжи, біжи. Не можеш, не можеш, так. Іди гуляй, іди ще трішки погуляй. Це що тобі там відкидать, господі, не хочеться мені, Фенді. Так не хочеться мені кидать. Найди десь собі містечко. Найди. Та не бійся. Не бійся. Я сама боялася тої плівки, як вона, як заскрипіла. Біжи, біжи гуляй, біжи. Ну йди, я прогорнула тобі. Іди, йди, йди. Отак. Що не зробиш для оцього звірка? Прогорнула. На сонці тепло. Отак, ну все. Я думаю, тобі там вистачить місця, не будем тебе Смущать. Все. А то ж вона й не їсть, їй нема куди. Вчора така була проблема і сьогодні. Ну, мороз такий тріскучий. Плюс, ето, мінус чотирнадцять, це хочеться сказати. Можна було б і тут покидати трішки. Та руки болять. Я зараз хочу пройти. Може, я заберу таки, ох, оцю. Так, що ж це? А, це я тягнула е, драбину. Сірий, чого ти? А, тут можна пройти. Сиди, я ж тебе не чіпаю. Я мисочку хочу забрати. Не пищи, не голодний. Ох, снігу скільки. Красунчик, красунчик. Боже, опять з кимсь оце дрався, да? Господи. Ну, оце я цю миску заберу і пішла. Так, дивися, тут трішки каші лишилося. Може, з'їси? Все, нема, бач, нема. Все, ото. Та що ти лапами туди? Давай. Давай їж. От умнічка. А стіна гаряча від сонечка. Оцього сонечка. Ой. А сніг рипить. Так, де там моя красуня? Ти все свої діла зробила? Пішли додому? Пішли додому? Бачиш, я для тебе постаралась. Так, пішли.
Накінець пішла їсти, слава Богу. Їж давай, їж. Тож я чекаю, щоб вона поїла, тоді буду пилисосить. Ще дивіться, скільки там порозкидала красуня. Ну, все. Тепер поїсть і піде спать.
Все, водички напилась. От красуня. От молодець. Ти молодець. Ну, тепер відпочивай, а я буду пилисосить. Нема там сірого, нема. А крошечки, ні? Пилисос буде збирати крошечки. Ну, хорошо. Нема його там, нема.